З вами діагностувальну роботу. Підготуй, будь ласка, зошит. Обери свій варіант. Завдання для першого варіанту. Спочатку переглядаємо завдання для першого варіанту, потім для другого. Вирази. Перше завдання. Розглядаємо. Знайди добуток сорок п'ять помножити на сім. сто дев'ять помножити на шість. Знайдіть частку числа чотириста п'ятдесят п'ять та сім та дев'ятсот сорок два і три. Це ми робимо письмово, тобто в стовпчик. Ви можете зараз зупинити відео, виконати роботу або поглянути наступне завдання. Вирази на кілька дій. Ти пам'ятаєш, що в таких виразах ми зазвичай робимо спочатку дії ділення множення, потім додавання віднімання. Якщо треба, зупиняй та роби одразу. Якщо в тебе інший варіант, працюй далі. У нас рівняння. Вам потрібно розв'язати обидва рівняння. Якщо потрібно, зупиняйся. А ні, то переходимо до наступного завдання. Це задача. У п'ять однакових банок кладуть тридцять п'ять кружечків ананасів порівну в кожну. Скільки буде потрібно кружечків ананасів для семи таких банок? Підказка. В таких задачах краще вирішувати під дією стовпчик писати, щоб було простіше рахувати. Якщо ти вже виконуєш цю роботу, можеш зупиняти відео. Якщо ні, то ми переходимо до другого варіанту. Вам треба обчислити, знайти добуток числа двадцять вісім та вісім, двісті сім та три, і частку числа дев'ятсот п'ятдесят два та два, і частку числа сімсот шістдесят три та сім у стовпчик. Множення та ділення. Потрібно, зупиняйте відео. Наступне завдання. Обчисліть вирази на кілька дій. Ще раз наголошую, в таких виразах ми обчислюємо спочатку множення ділення, потім віднімання та додавання. Якщо треба, зупиняйся, якщо ні, продовжуємо далі.
Само розв'яжи рівняння. вісімдесят п'ять плюс b дорівнює шістсот три. Та y поділити на сорок буде шістнадцять. Зупиняйся або давай переглянемо задачу. Задача. У сім ваз поставили шістдесят три квітки, порівну в кожну. Скільки квіток поставили у три вази? Швиденько працюй над задачею.